Партнер проєкту компанія «Українська бронетехніка» представляє військову годину з Василем Пехньо.
Шановні друзі, усім вітання. Радий вітати на хвилях Radio NV, також на нашій YouTube-сторінці. Ті, хто хочуть бачити, можете заходити саме на YouTube-сторінку. Мене звати, власне, Василь Пехньо, і справді від сьогодні ми розпочинаємо спеціальний проєкт, спільний проєкт із компанією «Українська бронетехніка», яка є партнером цієї години, військової години. Компанія «Українська бронетехніка» – це провідний виробник зброї та техніки в Україні. Зокрема, бронеавтомобілі «Новатор» та «Варта» з 2016 року постачаються силам оборони України. Компанія також виробляє лінійку мінометів та мінометні постріли до них. Вже під час повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни спільно з країнами НАТО запустила виробництво артилерійських пострілів калібру 122 мм і в кооперації з західними виробниками освоює виробництво артилерійських пострілів натівського калібру. Українська бронетехніка також постачає шасі для САУ «Богдана», бере участь у виробництві комплексу «Нептун» та реактивних систем залпового вогню «Вільхан». Багаторічний досвід, сучасні технічні рішення, інноваційні ідеї та досвідчені фахівці створюють надійну військову техніку, що рятує життя наших героїв в зоні бойових дій. І це, знаєте, це справді українська техніка і бронетехніка, і будь-яка інша техніка, вона особливо є актуальним питанням до обговорення українського сектору ВПК, коли ми перебуваємо в доволі такі бурхливих та бентежних, я би так сказав, реаліях і перипетіях геополітичного життя, в котрих ми існуємо. Саме тому найближчим часом будемо от саме українські реалії все частіше і більше до них звертати увагу на український сектор ВПК спільно з нашим партнером. Отож, розпочинаємо військову годину безпосередньо з фронту, з передової. Зокрема, з тієї ділянки, де все значно ускладнилося останнім часом, це Покровсько-Курахівська ділянка, або, скажімо так, Донецький фронт, радше за все. В якійсь мірі були очікування того, що окупант там знизив свою активність, і справді так було від початку березня. Значно менша кількість бойових зіткнень фіксувалася на Покровському та на тому, що називається зараз Костянтинопільський напрямок, наступний після Курахівського, скажімо так, населений пункт важливий. Знизилася відтак активність окупантів справді від початку березня, але буквально за останні дні Генштаб звітує про, навпаки, суттєве збільшення цієї воєнної активності там з боку противника, і от про ту оборону, яку тримає, зокрема, 37-ма бригада морської піхоти, з представником котрої ми зараз будемо спілкуватися в нашому ефірі. Власне, про цю ділянку фронту якраз таки ми і поговоримо. Старший офіцер відділення комунікації 37-ї окремої бригади морської піхоти Денис Бобков до нас долучається. Денис, добрий день вам, слава Україні!
Героям слава! Радий вас бачити і чути.
Дякую, що ви долучилися. І в мене одразу буде, ну, власне, це от стартове питання від підводки, виходячи, що почало відбуватися на Донеччині, з огляду на те, що Генштаб звітує про значно збільшену активність штурмів з боку противника. З чим це пов'язано? Тому що справді якесь було наче затища, суттєве зменшення, а зараз навпаки просто там в рази збільшення.
Дійсно, в операційній зоні 37-ї окремої бригади морської піхоти ми відмічаємо, якщо порівнювати з минулим тижнем, ми відмічаємо таке дещо активізація противника. Проте, тим не менш, якщо говорити в загальному, якщо брати трошки більший відрізок часу, наприклад, в місяць, то активність навпаки зменшилась. Місяць назад ворог діяв набагато активніше, штурми проводились активніше, залучалось більше людей, більше техніки. Зараз, тим не менш, ворог не припиняє спроби прощупати, скажімо так, прогалини в нашій обороні, застосовує малі піхотні групи, іноді ми бачимо бронетехніку. З чим пов'язана така от, якщо, скажімо так, активізація, якщо ми беремо короткострокову перспективу, не можу сказати, тому що точних даних не володію ними, не маю, скажімо так, повноважень коментувати за весь напрямок, проте суто отак аналітично можемо спостерігати, що наші підрозділи проявляють активність на торецькому напрямку. Можливо, ворог задіював резерви з нашого напрямку якраз на Торецькому, і зараз вони повернулися.
Угу. Ну, про це, до речі, частенько говорили, про те, що в минулому Курахівський, нині вже, як його називають, Костянтинопільський напрямок, за рахунок того, що він довго стоїть і є такою собі кісткою у горлі для росіян, це й не дозволяло окупантам повноцінно перекидати свої резерви підкріплення на торецький напрямок для того, щоб там вирішувати подальші задачі руху в бік Костянтинівки і відтак до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Але якщо ми говоримо от про, знаєте, просування від Курахового і далі, власне, це якраз ділянка фронту, де і 37-ма бригада виконує свої бойові задачі. Погодьтеся, що від моменту інформаційного такого тижби, назвімо її так, коли утворювалися теми про мішки курахівські і тому подібні речі, здавалося, що, ну, от справді ворогу вдасться доволі таки швидко зламати там наш опір, просунутися далі. Навіть зараз, якщо там поглянути на карту Deep State, західніше Курахового, ситуація не виглядає такою, що вона там дуже сприятливою є для наших підрозділів. Якісь там різні клешні окупанти постійно простягають, намагаючись оточити наші війська або відрізати логістику. І попри це, все рівно цей вузол оборони стоїть. От як це пояснити? Окрім, звісно, того, що наші бійці цьому не дають зробити, але чи там є якісь певні переваги для нашої оборони, і тому так до останнього фактично що чіпляємося? Чи ворог справді не має того ресурсу та резерву для того, щоб зламати цю оборону там?
Ну, з власних спостережень можу дійсно сказати, що у ворога резерви або закінчуються, або вони якось трошки їх економлять, можливо, чекають на далі, на поповнення цих самих резервів для здійснення більш, скажімо так, мощних атак. Також я не буду казати знову ж таки за весь напрямок, буду казати за операційну зону виключно нашої бригади. Наприклад, якщо ми говоримо саме за дронщиків, ми маємо там доволі ефективні висоти, домінуючі на цій ділянці, які ми застосовуємо відповідно для оперування як ударними дронами, так і розвідувальними і так далі. Також слід відмітити просто героїзм наших піхотних підрозділів, тому що на їхні позиції відбуваються накати, до 10 накатів може бути за добу таких спроб штурмів ворога. Ворог задіює малі піхотні групи, одна піхотна група, можна сказати, знищується ще на підступах, за нею зразу висувається ще одна, ще одна і так ще одна.
Ну, а що з приводу, до речі, ось таких малих піхотних груп, багато йшлося про те, що на Покровському напрямку вдається, або принаймні вдавалося нашим безпілотним системам, зокрема, вочевидь, такі батальйони роти є в кожній з бригад, створювати, ну, так звані кілзони на 10-15 кілометрів вглиб території противника, вглиб лінії бойового зіткнення, для того, щоб ці от групи не доходили до контакту з нашими піхотинцями. Чи справді воно так? Чи справді вдається?
Так, це фактично є одним з основних завдань одного з наших підрозділів. Це як і батальйон безпілотних систем у нас є в лавах бригади, так в кожному з наших піхотних батальйонів є розрахунки ударних дронів і аеробомберів. І так, дійсно, одне з основних їхніх завдань – не допустити підходу противника до наших піхотних позицій, щоб не було прямого боєзіткнення з нашими підрозділами. Дійсно, це є одним з завдань, і поки нам це вдало вдається, ворог не застосовує якусь там хитромудру тактику, можна сказати, він завжди діє за одним і тим самим сценарієм, висувається практично в один і той самий час на штурми, одним і тим самим маршрутом, тому нам потрібно просто спостерігати за діями ворога, а можливо, все-таки в якийсь момент він спробує застосувати якусь більш хитру тактику, або навпаки протиснути тим, знову ж таки, тим самим маршрутом, але більшою кількістю піхоти та техніки.
Один той самий час це десь засвіта, тому що я багато читав засвіта.
Так. Так, зазвичай штурми починаються зранку, це орієнтовно десь о 6, 6:30, до 7 години ранку, це зазвичай відбувається перший накат. Тоді ворог може має надію на такий вранішній весняний такий туман, який не дозволяє деяким засобам аеророзвідки фіксувати рух здалеку. От, мабуть, ворог все-таки намагається пристосуватися до погодних умов і використати їх на свою користь.
Друзі, нагадую, що ми спілкуємося з Денисом Бобковим, старшим офіцером відділення комунікацій 37-ї окремої бригади морської піхоти, яка тримає оборону на, ну, називаємо так, Покровсько-Курахівський напрямок. І, до речі, це райони, де таке стрімке просування або бажання противника є дійти до Дніпропетровської області, принаймні до її кордонів та меж. Я буквально позавчора спостерігав по рашистських пабліках, що гуляла ця інформація, мовляв, все, зайшли на Дніпропетровщину і тому подібне, хоч це анічогісінько неправда, навіть близько не є правдою. Жодного з напрямків, ні з Новопавлівського, ні з цього росіяни поки що, принаймні, не зуміли дійти до кордонів Дніпропетровської області, але там доволі близько. Як би ви оцінили, Денисе, ворог справді, будь-що прагне дійти до кордонів Дніпропетровщини?
Ну, скажу, що це виключно моя аналітична думка. Я думаю, що так, основним завданням все-таки у ворога є дійти до кордонів Донецької і Дніпропетровської областей. Я думаю, що зараз він буде застосовувати всі наявні сили і ресурси задля здійснення цієї мети. Також, ну, таке от цікаве спостереження, була категорія людей, маю на увазі цивільних з Дніпропетровської області, які були впевнені в тому, що ворог не буде бити по їхніх селах, тому що немає на меті заходити в Дніпропетровську область. Тим не менш, ми можемо бачити, я думаю, багато місцевих жителів вже самі це відчули, що ворогу абсолютно все одно на кордони областей. Він б'є по цивільній інфраструктурі як в Донецькій області, так і в Дніпропетровській. Тим не менш, я вважаю, що все-таки так, поки ми спостерігаємо таку тенденцію, що ворог намагається дійти до кордонів з Дніпропетровською областю. Знову ж таки, особисто моя думка, я не думаю, що ворог буде намагатися заходити саме в Дніпропетровську область. Наразі він не має ані сил, ані ресурсів для цього, для якихось повномасштабних таких наступів. Тому так, я думаю, що він має зупинитися, якщо все-таки йому вдасться десь на якомусь з напрямків прорвати оборону, що наразі, якщо чесно, я не бачу можливим, то все-таки, я думаю, він зупиниться на кордонах з Дніпропетровською областю.
Ну, до речі, тут логіка заходу на Дніпропетровщину, тому що, знаєте, це як така лякальна паличка, якою всіх лякають, справді, що от ворог там зайде на Дніпропетровщину і все, в уяві багатьох з'являються думки про те, що ледь не до Дніпра вони почнуть рухатися, що зараз не те, що важко, це нереально собі уявити, але Яка мета заходу на Дніпропетровщину? Тому що, з одного боку, якщо ми говоримо так от про цілісно Покровсько-Курахівський напрямок, то, напевно, спробувати створити клешні, варіант не оточення, а перерізання радше логістичних шляхів для Покровська, щоб виконати, напевно, щось на кшталт тієї операції, яку ми зараз спостерігаємо з ворожого боку на Курщині. З такою метою, насамперед, аналітики пояснюють необхідність заходу на Дніпропетровщину. Ну, вочевидь, напевно, тут є якісь інформаційні міркування для того, щоб ми от справді панікували з цього приводу. То мені от цікаво, наскільки ви розумієте з побратимами, що більш цілісною, скажімо так, метою для окупантів є? Чи реально виконування операції по Покровську, чи є в них для цього ресурси, там, щоб перерізати логістику, чи це просто інформаційно, знаєте, там, добігти до Дніпропетровщини, втикнути десь там свій аквафреш і вже тішитися і розганяти ІПСО по українських пабліках, там, наприклад.
Ну, скажу з власного досвіду, на той момент, коли ми виконували операцію на лівому березі Херсонської області, <clears throat> на лівому березі Дніпра, населений пункт Кринки, там залишались ще достатньо багато наших підрозділів, і росіяни для створення такого інформаційного шуму в інфопросторі <clears throat> відправили групу таких от прапороносців. Відправили їх на вірну смерть просто для того, щоб вони втикнули свою цю ганчірку, щоб вона там розвіялась там тих 10-15 секунд, поки вона не була знищена разом з особовим складом. Але ворог за цей час встиг засняти декілька відео з безпілотника з різних ракурсів, і всі ці відео <clears throat> поширились у рашистських пабліках, в новинах, на центральних їхніх телеканалах. Ці всі відео крутилися. От дивіться, Кринки наші, ми вибили ворога, хоча наші підрозділи там ще залишалися. Тому я думаю, що в першу чергу для ворога це буде, якщо ми говоримо про Дніпропетровську область, я думаю, що це в першу чергу інформаційна така атака буде більше для того, щоб посіяти паніку як серед цивільних, в принципі, так і серед військових. Проте, тим не менш, люди, які обізнані в цій темі, бачать цю ситуацію, спостерігають за діями ворога, знають його наміри. Я думаю, що ніякої паніки серед військових не буде. І знову ж таки повторюсь, я поки не бачу можливостей у ворога дійти до кордонів Дніпропетровської області на будь-якому з напрямків.
Угу. Нагадаю, товариство, що ми спілкуємося з старшим офіцером 37-ї, офіцером комунікації, відділу комунікації 37-ї окремої бригади морської піхоти. Денис Бобков з нами на зв'язку про Покровсько-Курахівські ділянки фронту, про оборону, про недопуск росіян до кордонів Дніпропетровщини. Що ми чуємо зараз від військовослужбовця, що, ну, станом на сьогодні навіть попри той темп атак, який росіяни там Позавчора це було під 60 атак, які вони провели саме на Покровській ділянці фронту. Сьогодні буквально в зведенні Генерального штабу звучить, що 45 атак за вчорашній день відбулося на Покровській ділянці фронту. Тобто, якби росіяни не намагалися, поки що не спостерігається у них цієї спроможності просунутися вглиб цієї території. Тобто, хотілося б, звісно, сказати, що ситуація не просто стабілізована, а ворога повністю зупинена, хоча я розумію, що це значно комплексніше таке судження буде. Поки що, напевно, це дещо передчасно говорити. Але цікаве, до речі, питання надходить до вас, Денисе, від наших користувачів у Ютубі, які пишуть запитання. Павло Поліщук, зокрема, пише, що, мовляв, є відео якісь, де біля Покровська наземні дрони встановлюють колючі загородження. Мовляв, крига скресла зі знаком запитання. Я так розумію, що це натяк на те, що ми навчилися сформувати інженерно-фортифікаційні, принаймні, перешкоди, якщо не споруди, то перешкоди проти ось цієї величезної кількості ворожої піхоти.
За Покровськ, на жаль, чи на щастя, не знаю, наша операційна зона нашої бригади не включає в себе місто Покровськ.
Ну, дивіться, скажімо так, це трошки ширше таке, якби, питання.
Тим не менш, да,
Це не тільки про Покровськ, це говорити про загальну Донецьку операційну зону, напевно, варто.
якщо ми говоримо в загальному, так, дійсно, навіть катаючись по туди-сюди, скажімо так, по Дніпропетровській, Донецькій областях, я особисто бачу підготовку інженерних загороджень, споруд, засобів, які будуть перешкоджати ворогу пересуватися. Вони будуються дійсно грамотно, з інженерними розрахунками. Над цими загородженнями і забудовами працюють фахівці, які на цьому спеціалізуються. Тобто є грамотний дійсно підход для побудови цих загороджень. І також я не знаю, чи всі до кінця усвідомлюють той факт, що першочергова мета отаких от колючих дротів, протитанкових рвів, ті самі так звані зуби дракона, це не є повна зупинка ворога, а це дає можливість виграти час. Виграти час, і тим не менш, для того, щоб розчистити ворогові ці загородження, він має зупинити колону, ну чи там певну одиницю своєї техніки, а це вже доволі легка ціль для ураження. Тому це є першочергова така.
Тобто виграти час для того, щоб, умовно кажучи, наші безпілотні системи на це відреагували, там або артилерія, чи для чого виграти час?
Так, в першу чергу так, підвести власні резерви, спостерігати, наприклад, якщо ми бачимо, що на одній з ділянок, скажімо так, уявімо таку ситуацію, на одній з ділянок ми бачимо, що ворог застосовує, наприклад, більше засобів і сили для того, щоб розчистити ці загородження, ми вже, наприклад, можемо бачити, що цей напрямок для ворога буде, наприклад, більш перспективніший, ніж інші.
Це також дає таку інформацію для сил оборони.
Ну да, насправді це така, бачите, це треба пояснювати, це важлива штука, що жодна фортифікація, вона не може бути як там, як льодяною стіною, як у «Грі престолів», яка стримує сили нечисті.
Так.
В принципі, уявити собі дуже складно. Фортифікації створюються для того, аби максимально заповільнювати, створювати проблеми противнику, і це давало час правильні рішення ухвалити, відреагувати на відбиття ось цього наступу, який противник, зрозуміти, де пріоритетні напрямки їхніх атак, де там зібралася більша кількість ось цих штурмових груп, де менш пріоритетні, як перенаправити свої ресурси, резерви, сили, дати час злетіти врешті-решт дронам. Ну, дякую за це пояснення, і це правильно, це потрібно розуміти, що нічого не буває вічно, тим паче вічно під ударами ворожої авіації, проти якої поки що, як показує практика, в тому числі і Курщини, наприклад, дуже важко протидіяти нашими доволі таки скутими резервами або скутими можливостями, але ми стараємося. Денисе, на сам кінець нашої розмови я хочу згадати про те явище, яке доволі, ну, багато галасу зробило, зараз вже безпосередньо триває сама робота. Це спецконтракти для молоді, котрі ваші побратими, зокрема з 38-ї, щоправда, бригади морської піхоти. Я нагадаю, що ми спілкуємося з представником відділу комунікацій 37-ї бригади морської піхоти, але 38-ма, наприклад, зараз долучає молодь за системою рекрутингу 18-24 по спецконтрактах до своїх лав. Наскільки взагалі ви, от, наприклад, в бригаді своїй бачите це як перспективний варіант для розвитку не просто якогось тимчасового поповнення? Ми ж нам, напевно, насправді найперше говоримо про створення контрактних професійних підрозділів армії, зокрема і морської піхоти.
Ну, слід зазначити, що наша бригада невдовзі також долучиться до цієї програми таких от спецконтрактів для молоді. Вже готуються відповідні документи, тому я думаю, це питання максимум місяця, півтора. Щодо молодого поповнення, я як виходець з піхотного підрозділу, ну, я бачив, що молодь, вона така, скажімо, більш вмотивована, гаряча, я не знаю, як це пояснити. Ну, вони активніші. Звісно, що людина молода, якій там, наприклад, 21-22 роки, вона зможе вивести набагато більше фізичного навантаження, ніж якщо це людина 40-45 років. Просто у зв'язку з тим, що організм молодий, сильний, ще має дуже багато резерву, запасів і тому подібне. Молоді люди дуже швидко реагують на, наприклад, якісь непередбачувані обставини, які доволі часто стаються на полі бою. Тому що рідко дійсно все йде отак от прям заплановано, як було.
Тому на полі бою потрібно дуже швидко приймати рішення, і рішення ці мають бути правильними. Також молодь має перспективи і амбіції до кар'єрного росту. У війську наразі це не є абсолютно ніякою проблемою. Я думаю, будь-який підрозділ, не лише наш. Якщо командир буде бачити, що людина вмотивована, вона прагне знань, прагне розвиватися, може командувати, проявляє якісь лідерські якості, цю людину відправлять на підвищення, вона пройде сержантські, згодом, можливо, офіцерські курси, отримає звання. То, в принципі, в армії є дуже велика перспектива для розвитку для молоді. Знову ж таки, повторюсь, не всі посади в армії передбачають безпосередні контакти з ворогом. У війську є дуже багато посад, які не передбачають, скажімо так, як це люблять називати, цивільні сидіння в окопах. Є дуже багато посад, наприклад, логісти, такелажники, водії, медики, оператори БПЛА і тому подібне. Тому дійсно ми все-таки очікуємо, що ця програма запрацює, ми також до неї долучимось і отримаємо класних мотивованих бійців, які будуть готові залучити свої сили, знання, вміння і навички на користь нашої держави і нашої майбутньої перемоги.
Ну що ж, друзі, на тому ми поставимо сьогодні крапку. До речі, якщо в принципі хочете ознайомитися з тими посадами, які доступні зараз ще без спецконтрактні для молоді в 37-й бригаді морської піхоти, з представником якої ми ще не спілкувалися, то в окремій вирізці, коли це буде на Ютубі у нас існувати відео, то ви знайдете там відповідні і номера телефонів, і посилання на рекрутинговий центр 37-ї бригади морської піхоти. Я вам дякую, Денисе, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую за увагу.
З нами на зв'язку, нагадую, був представник, старший офіцер відділення комунікації 37-ї бригади морської піхоти Денис Бобков. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, надалі із нами, і з Радіо НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.